І так, друзі, всім ку, всім хай. З вами як завжди КУБІК TV UA. І зараз у нас інформаційне відео. З'явилася інформація, що після Нового року буде основна бойова перепустка, а буде так само перед нею ще спеціальна бойова перепустка. Така, як у нас була, наприклад, як на останній танк, італіянську СТ-шку. А головною нагородою це буде М103М. Можете зразу, да, задавати питання, що це знов буде клон цього танку? Ні, друзі. Єдине, що буде їх відрізняти один від одного, це наявність встановленої гармати на танку. Тож старт заплановано на січень 25-го року. Це буде так само ще одна колаборація wargaming. Старт приблизно в районі 14-17 січня, якщо опиратися на минулі роки, як Charioteer Nomad, початок був 11 січня 2024 року, а так само Т-832, старт був 12 січня 2023 року. Тож, в принципі, всі характеристики даного танку, хто грає на М103, йому, мені здається, буде заходити. Так що таке коротке інформаційне відео. Всім тихого і мирного.